Ти знаєш, Ірочка, я, по-перше, на якомусь етапі життя дуже тобі вдячна за твою натальну карту, яку ти зробила для мене, тому що якраз тоді вагалася, іти з найму чи ні, і е, куди саме направити свою енергію. І от е, ти через натальну карту підсвітила мені, що якщо я не почну свій дар наставника, ментора, тренера корпоративного передавати людям, я почну дуже сильно хворіти. Тобто мені однозначно треба обрати сферу наставництва і однозначно треба передавати знання, цінності, концепції, так, формувати концепції, новий тип мислення, передавати це все людям.
Клас, клас.
І от завдяки цій натальній карті я зрозуміла, що якщо я не піду в розвиток, не піду в проявлення своєї персоналії і в ті, скажімо, навики, вміння, в той талант і в той потенціал, який мені дарований Богом, я почну хворіти. Реально, я почала сильно хворіти.
Угу.
І хочеш не хочеш, мені прийшлося ставати публічною, мені прийшлося ставати тренером, ставати е, впізнаваною людиною, мені прийшлося передавати знання, бо з цим запитом прийшла в цей світ моя душа.